І так, привіт! Це вже наступний день. Я вже відсвяткувала 2 дні своїми друзями, своїми родичами. У мене назбиралося дуже багато подарунків від усіх. Деякі я знаю, що там, деякі я не знаю, буду зараз дивитися. Мені цікаво самі поглянути, що там, думаю, і вам буде цікаво подивитись таку розпаковочку. Я організувала собі таку прекрасну атмосферу з моїх квіточок. Я дуже рада, я дуже люблю квіти, тут чудовий аромат зараз. Шарики також ще тримаються, так що приступимо до подаруночків. І так, почнемо, я думаю, з цього. Це мені дідо мій подарував. Дещо я знаю, хто мені дарував, дещо я не знаю, хто мені подарував. Так, це у нас цукерочки, <laughs> шоколадка моя улюблена. Так, тут у нас ось така підвісочка із зірочками. Так, я думаю, було гарно видно. Ось так я хотіла якраз із зірочками. Я не знаю, чи мені всі подарунки тут будуть поміщатися. Я надіюся, що так, я буду старатись це робити. Ой! І ось такі трояндочки. Подивіться, які вони гарні. Їх можна буде посадити, і в мене буде пам'ятка, що це на моє 25-й день народження. Ось ці квіти в мене були. Так що дуже дякую. Це у нас від Іри з такими от квітами. Ось так от. Я зараз розмотаю. Я стараюсь не затягувати це все, але я думаю, що це відео про день народження буде трошки довшим. Ось. Ось такі квіточки із цукерочками у нас. О Боже, тут так багато всього! Я не знаю, чи зможу я вам там показати дещо. Ось так от. Все так гарно виглядає. А пахне як! Класно! Ось тут є такі цукерочки. Ось, мені здається, це самий цікавий пакетик, тому що тут багато всього. Ось такі цукерочки. Це, так як я розумію, це масочки для волосся. Дуже круто. Це також для волосся в нас. Ось такі капсулки вітамінні. Так, жвачка. Моя любима бабугамчик. Все рожеве, все дуже рожеве, таке дівчаче. Тут ще пір'їнки всюди. Вау! Це олійка для губ. Я не знаю, чи так правильно буде, чи ви будете бачити. Пінка для душу. Ось цієї фірми. Вона така дуже класна. Ось.
А пахне як! Це карамель макарон. Це буде просто чудово. В ванні набрати ванну з цією пінкою і туди ще ось такі бомбочки для ванни. Гель для душу теж. Все в тематиці рожевого від Mr. Scrubber. Так, дуже з гуаву. Моя любов. Просто це моя любов. Масочки. У мене ось такі. У мене цих масочок просто... Я обожнюю їх. Я кожні 2 дня користуюсь масками. І ще це до моєї колекції. Кавунчики. Горішки якісь з перлинками. В перлинках. Не знаю, чи вам добре видно. Такі я ще не пробувала, до речі. Ось цей подаруночок ішов ось так. І там були ось ці квіточки, червоні тюльпанчики. Це від Тані. Так що дякую дуже за цукерочки. І там ось така відкриточка, як вона мені сказала, це я і мої котики <laughs> два. Ой, дуже дякую. Я здогадуюсь, звісно, що там. Так що, ну, не буду вам показувати, але відкриточка дуже мила. Дякую. Цей подаруночок у нас від Лілі. Також цукерочки. Так, сюди. І тут знову конвертик. Але тут є також привітання. Я люблю читати привітання. Краси, чарівності, любові, приємної для жінки долі, багато квітів та сюрпризів, всіх задоволення капризів. Прикольненько. Так, з любов'ю від Лілі. Дякую, Лілько. Маленька коробочка. Це мені подарував мій вуйко із сім'єю. Так що тут такі гарні, я постараюсь вам показати. Ось такі діамантики. Це сережки і підвісочка. Дуже мило, так ніжно, дякую. Це і Ромчик мені подарував тюльпанчики. Це мені подарувала моя хресна мама. Вона вже, <laughs> це третій подарунок, який вона мені вчора презентувала, скажімо так. І тут у нас також цукерочки до моєї колекції. Амаретто, нічого собі. Як я вже сказала, це один з трьох подарунків. У нас самий перший це був ось цей. І я вже приблизно знаю, що тут. Тут у нас також цукерочки, вино італійське, така коробочка. Ось такі сережки і підвісочка з букву Т. Дякую, Нанашко. Це велика баночка ананасиків. Ось це мені приніс мій брат Коля. Ось це шампанське і цукерки. Тут також є конвертик і нехай життя буде мов казка. Дякую, дякую, Коля. Тут ще є ось така коробочка. Victoria's Secret Pink.
А тут у нас ось такий спрейчик. Дуже солодкий, дуже класний, круто. Дякую. Ось, подивіться, він такий красивий. Ось така велика, скільки тут? 1,5 літри вина. Це в мене від Олі і Давида. Дякую вам. Також у нас є ось така відкриточка. Так. І тут також є привітання. З днем народження! Бажаємо сяяти, бути здоровою, щасливою, жаданою, коханою та успішною. Дякую! Я не знаю, можливо, навіть хтось не читає ці привітання, які є в цих конвертиках, але мені так завжди приємно, я завжди це адресую. Це ж мені подаровано, теж цього мені бажають люди. Так що це завжди дуже приємно. І тут у нас... Вау! Ой! Тут також є відкриточка для тебе. І тут у нас ось такі фірмові цукерочки. Вони трошки поперевертались, це сердечко з клубнічкою ферментованою. Ось, подивіться. Круто, дякую. Ось така мила іграшка, це зайчик. О, це так мило. Я насправді люблю іграшки, скільки би мені років не було, це завжди приємно. Мені здається, жодна дівчинка не відмовиться від такої милоти. Просто погляньте. Кікі теж зацікавилась. Ці люди питались мене, що я хочу, і я їм казала завжди одне. Найкращий подарунок – це книга. А книгу, яку я потребую, це саме найкращий подарунок. Кікі, дякую. Може, ти не будеш шуміти? Так, і я знаю, що цей подарунок у нас від Міші. Він ось так запакований. Також він був із ось цими квітами. До речі, я забула, я квіти потім ще знімлю. Ці квіти мені також Коля подарував, мій брат. Ці квіти Давид мені подарував. Так. І цей вазоночок чудовий зі святом подарувала Нанашка. Я щось забула, що в мене є ще квіти до цих подарунків вони. А ці Коля мені подарував. Цей подарунок подарував Міша. І мені аж жалко якось його відкривати, воно так гарно запечатано. І я знаю, що там є. Ну, розпочнемо це. От. Не скажу, що це неприємно. Це дуже приємно робити. Нічого собі. Круто! Знаєте, я повідкриваю ці книжки і скажу, що потім друзі прийшли і попідписували мені від руки ще. І поставили дату, і це буде чудова згадка про це. Ось ця книга ось така. Це «Фантастичні звірі і де їх шукати» від Ньют Скамандера. Це серія книг Джоан Роулінг світу Гаррі Поттера. Ось, щоб ви розуміли, я просто фанат цього. І це ілюстровані видання. Ось, бачите, можете поглянути. Це чудові просто книжки. Я мріяла завжди про них.
І це круто, що ви мене спитали, що я хочу. Бо я би не знаю, коли би їх придбала сама собі. Ось, бачите, тут про всіх фантастичних звірів світу Гаррі Поттера. Так що колись, можливо, я створю ще одне відео, і там буде детальніше про мої книги. Це подаруночок від Мар'янки. Вона не змогла бути на святкуванні, але вона мені це передала, коли я була в Буковелі. І я також знаю, що тут є. Так, о, це тут ще є бонуси. Це цукерочки від Мар'янки, дякую. Кладемо їх тут. І це моя любов. Це третє видання Гаррі Поттера. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Воно ще запечатане, зараз я не буду його відкривати від плівочки. Але це просто є. У мене є вже два моїх Гаррі Поттер і Філософський камінь, і Гаррі Поттер та таємна кімната. І від третьої частини я не мала. І Мар'янка мені її подарувала. Дякую, Мар'янка! Я мега щаслива! Це від Колі. Я не знаю, чи я вставлю це відео, як ми надували цей шарик.
Шарик не надув, ото біда.
Треба дути, а не трясти.
Ні, то такий, що трясти треба. Та не дути. Ні, тут хімія всередині. Всередині хімія, і воно мало надутись. Ну, коротше.
Дякую.
Коротше, не надувся, вони мене намахали.
Подивіться, як це мило. Ой, не вмію відкриватися. Та-дам! Подивіться, це кіндери. Це цілий лоточок яєць з кіндера. Ой, це так миленько. Це також від Колі. І у нас тут є ось такі от цукерочки. Це дуже мило, я не зможу це розпечатати. Подивіться, який гарний подаруночок. Ну, це потрібно зробити. Для цього і запаковують подарунки, щоб їх потім розпаковувати. І це четвертя частина Гаррі Поттера. Гаррі Поттер і Келих вогню. Ось погляньте, яка це краса. Це також запаковане видання, так що я не буду його розпечатувати. Ось так от, до моєї колекції. Але це ще не все. Тут ще є ось такий бонус. Ще одна книжечка. Боже, це так мило, це все у фіолетовому, у моєму любимому кольорі. І цієї частини в мене також нема. Це також серія Гаррі Поттера, це казки Барда Бідля. Вони є в різних обкладинках, іменно цієї в мене не було.
Дуже класні книжки. Як я вже сказала, я колись зроблю окреме відео із моєю колекцією. І це від Інни з Віталіком. І вони також приймали в мене замовлення, що я хочу. Це ось такі цукерочки. Це найбільша частина, яка є поки що, найгрубша. Подивіться, яка це просто грубина книжки. Це п'ята частина «Harry Potter і Орден Феніксу». Ось так от. Вона також запечатана. Так що в мене є вже дуже багато частин. Це всі наявні частини Гаррі Поттера в ілюстрованих виданнях, які є зараз. І також додаткові видання. Ось це. Просто погляньте. Дуже дякую вам, мої хороші. Усі, хто прийшов до мене, провів зі мною це свято. Я вам дуже дякую не тільки за це все, а за проведений час з вами. Так що дуже люблю. Це для вас. Ось я знімала відео і це все за кадром. Кікінька мені помагала, так? Кікінька? Кікінька. <laughs> Так, ось погляньте, це все за кадром у нас. О, це так мило. Дякую вам.